Вітаю на календарі середа, 21 серпня. І ви дивитеся Капрі NEWS – найактуальніші новини регіону. Для вас у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні колектив телебачення Капрі працював над такими темами. Мирноград та Новогродівка, постійні обстріли, евакуація, комендантська година.
В місто людей не пускають, тільки на виїзд, пускають ті, хто задіяно в роботі критичної інфраструктури або забезпеченні життєдіяльності міста.
У Покровську продовжується ліквідація наслідків ворожого обстрілу. Люди отримують допомогу.
Скільки можна, скільки можна вже? Припиняйте це вже. Сил вже немає, діти гинуть.
Зачинення АТБ та евакуація населення. Яка ситуація у Покровську? З початку повномасштабного вторгнення у Покровську видали майже 300 тисяч продуктових наборів.
З початку повномасштабного вторгнення це більше 293 тисяч продуктових наборів, більше 50 тонн одягу, більше 178 тисяч хліба.
Один загиблий та четверо поранених. Окупанти продовжують завдавати ударів по території Донеччини.
Один загиблий, четверо поранених і понад 120 руйнувань. Наслідки російської агресії на Донеччині за добу. Поліцейські зафіксували 2778 ворожих обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем окупантів перебували 14 населених пунктів. Міста Костянтинівка, Курахове, Мирноград, Покровськ, Торецьк, Українськ, селище Гродівка, села Лисівка, Нововасилівка, Новоявленка, Олександропіль, Сергіївка, Шахтарське. Руйнувань зазнали 124 цивільних об'єкти, 39 житлових будинків, кафе, будинок культури, фельдшерсько-акушерський пункт, магазин, заклади освіти, підприємства, адмінбудівлі, АЗС, сільгосптехніка, автомобілі, комунікації. По Костянтинівці росіяни вдарили з артилерії, вбили людину. Ще одного мешканця поранили. Пошкоджено 4 багатоквартирних будинки, магазин та автомобіль. Покровськ ворог обстріляв трьома ракетами із ЗРК С-300. Є поранений. Пошкоджено 4 багатоквартирних будинки, заклад освіти, АЗС та агрофірму. Двоє цивільних осіб травмовані у Гродівці. У Сергіївці війська РФ поцілили із ЗРК С-300 по фермерському господарству. Пошкоджено приміщення, понад 40 одиниць сільгосптехніки та автотранспорту. Внаслідок ракетної атаки на Ганнівку пошкоджено 5 приватних будинків, 6 об'єктів цивільної інфраструктури, автомобілі. По Мирнограду окупанти відкрили вогонь із ЗРК С-300 та артилерії. Пошкодили 11 приватних осель, підприємство «Газогін». На Шахтарське російські терористи скинули бомбу УМПБ Д-30СН. Пошкоджено 7 приватних будинків. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Дві людини загинули внаслідок ранкових обстрілів Донеччини. В Українську Селидівської громади росіяни вбили жінку, пошкодили дві багатоповерхівки. Ще одна людина стала жертвою ворожої артилерії у Сіверську. Мирноград та Новогродівка. Постійні обстріли, евакуація, комендантська година. Подробиці у наступному сюжеті.
Окупанти не полишають спроб захопити Мирноград та Новогродівку. Кожного дня ці міста перебувають під ворожими обстрілами. Зокрема, вчора, 20 серпня, армія РФ завдала удару по Мирнограду.
У 10-й, якщо не помиляюсь, був обстріл. Одноразовий приватний сектор, район, ну, недалеко від району шахти 5-6. Загиблих, постраждалих нема. Є пошкодження приватних будинків, але більшість з них була вже не жила. Тобто люди виїхали з більшості постраждалих будинків.
Інформація про кількість людей, що залишаються в Мирноградській громаді, постійно оновлюється, адже процес евакуації триває. І якщо з початку повномасштабного вторгнення у громаді було приблизно 50 тисяч мешканців, сьогодні ця цифра значно менша.
Вчора на ранку, так, наскільки вдалося порахувати, приблизно 16 тисяч, але на ранок, але сьогодні буде інформація більш точна, тому що люди масово виїжджають. На вчора залишалось 493 дитини.
З 19 серпня у Мирноградській громаді було запроваджено більш жорстку комендантську годину, яка триває 20 годин на добу. З 15 години дня до 11 години ранку мешканцям заборонено пересуватися містом.
В місто людей не пускають, тільки на виїзд, пускають ті, хто задіяно в роботі критичної інфраструктури або забезпеченні життєдіяльності міста, або тих, котрі приїжджають на евакуацію, забрати майно і все інше.
Що стосується Новогродівської громади, то там ситуація вкрай важка, повідомив заступник начальника Новогродівської МВА Костянтин Дробот. До початку повномасштабного вторгнення тут мешкало майже 19 тисяч людей.
До початку заходів з примусової евакуації в громаді було всього 7295 людей залишалось, і з них 566 дітей. Після об'явлення примусової евакуації станом на 18.08 у нас в громаді залишається 1638 людей, дітей 0.
Костянтин Дробот каже, евакуація цивільного населення триває, але дуже багато людей відмовляються виїжджати з рідного міста, навіть попри обстріли та небезпеку.
Багата кількість людей відмовляється, евакуація триває, але евакуація триває малими групами, тобто допомагають волонтери, ДСНС, всі управління, всі структури, котрі можуть це робити, у котрих є спецтранспорт, спецзасоби, всі задіяні на евакуації. Вчора Навіть попри те, що місто під постійним обстрілом, дуже багато FPV, дронів ворожих, розвідувальних БПЛА, мінометних обстрілів, все одно волонтери їздять у громаду, в Новогродівку насамперед, і вчора вдалося вивезти звідти 14 людей.
Варто відзначити, що у Новогродівці уже немає світла. Вода є тільки у тих ОСМД, де є свердловини та генератори. Мобільний зв'язок у Новогродівці також уже не працює. Магазини, аптеки та усі інші об'єкти соціальної інфраструктури зачинені. Тому мешканців у черговий раз закликають виїжджати з міста разом з волонтерами чи правоохоронцями. Також заявки на евакуацію своїх рідних можуть залишити родичі чи близькі.
Покровська громада простилась із захисником з Родинського. З 28 листопада 2023 року Сергій Сердюк вважався зниклим безвісти. Лише 12 серпня поточного року вдалося встановити, що він загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. У Покровську продовжується ліквідація наслідків ворожого обстрілу. Люди отримують допомогу від благодійних організацій. Більш детально дивіться далі. В ніч з 19 на 20 серпня ворог вчергове атакував житловий район міста Покровськ. Внаслідок обстрілу пошкоджень зазнали декілька багатоповерхових будинків. Аби допомогти людям полагодити оселі, на місце події прибули представники благодійного фонду.
Ця видача організована для громадян міста Покровська. Видаємо будівельні матеріали від УВКБ. Абсолютно безкоштовно всім людям, кому необхідно. ОСБ, плівка, тарпаулін. Для тих, хто постраждав. У нас видача розрахована близько на 150 людей, покрити їхні потреби.
Працівниками гуманітарного центру «Проліска» здійснено мобільний екстрений виїзд у місто Покровськ з метою реагування на обстріл цивільного населення та оцінки потреб. Наразі від місцевої влади відомо, що постраждало близько 12 багатоповерхівок. Гуманітарна місія «Проліска» сьогодні надає всім постраждалим людям непродовольчу допомогу гуманітарну – це термоковдри, ліхтарики, повербанки на сонячних батареях, термокружки, також набори гігієни. З нами присутні наші психологи, які надають психологічну допомогу, та наші юристи, які консультують людей з соціальних питань.
Видача непродовольчих товарів від гуманітарної місії розрахована на близько 70 осіб. Місцеві вдячні благодійникам за надану допомогу, а також вони із жахом пригадують події тієї ночі.
Абсолютно усі вікна вибиті, абсолютно всі. Хоча ні, брешу, одна хвіртка ось тут залишилась цілою. Не знаю чому, саме чому тут, не скажу. А так все вивернуло. Балкон, зрозуміла справа, що там живого нічого немає.
Чому зсередини, не розумію. Вилетіли вхідні двері. Тобто повністю вилетіли. Вже більш-менш зачиняється і нормально. Один лист скільки коштує. Це просто... Про це ж ніхто не попереджає. Завчасно до цього не підготуєшся. Тож чудово, що волонтери приїжджають, допомагають. Це добре.
Я вдома була, нікого не було. Квартиру розбили сьогодні вночі. Нам тепер закрите вікно.
Страшно, другий. Другий сильний був, а перший не сильний. З п'ятого поверху люди вибігли.
Гучно – це не те слово, вже набридло. Скільки можна, скільки можна вже. Припиняйте це вже. Сил вже немає, діти гинуть.
Два вікна вилетіло. Живі.
Дякувати Богу, живі.
Ми спали з того боку, а не з цього. Ми збираємося з дружиною їхати.
Покровськ, серпень 2024 рік. Верховна Рада підтримала законопроект про відстрочку неповнорідним родичам. Відстрочка від призову надаватиметься чоловікам, у яких неповнорідний брат чи сестра загинули або зникли безвісти на війні. Далі ініціатива розглядатиметься президентом України. Зачинення АТБ та евакуація населення. Яка ситуація у Покровську, дізнавалися мої колеги.
Вже не перший рік Донеччина знаходиться під обстрілами окупантів. Руйнування критичної інфраструктури, розбиті будинки, скалічені долі. Покровськ знаходиться у менш ніж 10 кілометрах від лінії фронту. Тут постійно чути звуки вибухів, а деякі підприємства та магазини вже починають зачинятися. Від сьогодні, 21 серпня, припинив свою роботу супермаркет АТБ у центрі міста. Адміністрація повідомила, що найближчі магазини працюють у місті Добропілля та селищі Межова. На вулицях міста значно зменшилася кількість людей. За інформацією Покровської МВА, щоденно з міста виїжджає 500-600 людей. Ті ж, хто залишаються, кажуть, через закриття низки мережевних магазинів та супермаркетів придбати деякі товари стає важче.
Це вимушений захід, виправданий на даний момент. Небезпечно, гучно, і тому я думаю, що людям потрібно виїжджати. Все-таки для того, щоб убезпечити своїх рідних, то потрібно приймати такі рішення.
Ну, це, звісно, волнительно, це як воно ще паніка тоді більш наростає. Ну, як відношусь? Розстраююсь. Ну, мабуть, же воно пройдеться. Нікуди, але щось буду, да, так, плануємо. Якось, наче як життя це дорожче з цього, що є у людини. А раз таке вже склалося, то треба Підстраюватися під цю ситуацію, і ми ж надіємося, що Господь нас всіх сохранить і все буде добре.
Становится все хуже и хуже. Ситуация обостряется.
Стає все гіршим і гіршим.
Обостряется очень.
Ситуація загострюється і загострюється дуже сильно.
Обостряется. Что еще сказать? У нас стреляют, закрываются.
Що я ще можу сказати? У нас також уже стріляють, наступають. Закриваються також останні дні працюють.
Последние дни работают.
А які закриваються, а які залишаться, не знаємо.
А какие закроются, какие останутся, не знаем. Пока хватает.
Поки вистачає, а що далі буде, не знаю.
А что дальше будет, не знаю. Сегодня хорошо, а завтра может быть.
Сьогодні добре, а завтра може бути погано. Чесно сказати, вже набридло тікати.
Честно сказать, уже надоело убегать.
Набридло. Ми вже третє місце міняємо.
Надоело. Третье место меняем.
Набридло тікати. Що буде, то буде.
Надоело убегать. Что будет, то будет.
Зустріла знімальна група у Покровську Надію Матвіївну, мешканку Мирнограда, яка приїхала у місто по справах. Жінка каже, знаходитися у рідному місті вже дуже страшно.
Бабах и бабах и бабах. И там то разбили, там то разбили, там то разбили.
Там то розбили, там то розбили, там то розбили.
Ну, вообще ужас.
Ну, взагалі жах один, жах, негативно,
Отрицательно. Потому что не тут вот в городе-то еще полбеды, а у нас в Димитрова вообще уже даже хлеба нельзя купить.
тому що тут у місті ще півбіди, а у нас у Мирнограді взагалі навіть хліба не можна купити.
Завтра в 6 часов утра едем в Винницу, чи шо, вот там, вот так вот туда.
Завтра о 6 ранку їдемо до Вінниці, отак туди.
Варто відзначити, що у Покровську продовжують працювати Ощадбанк та Приватбанк. Зняти готівку можна, але біля банкоматів уже спостерігаються черги. Місцеві ринки також працюють, і мешканці можуть придбати там не тільки продукти харчування, а й непродовольчі товари та одяг. Нагадаємо, на Донеччині цілодобово працюють два номери кол-центру для заявок на евакуацію: 0800 500 121, 073 050 01 21. Ситуація в області складна і продовжує ускладнюватися. Евакуація – єдиний правильний вибір. Бережіть себе.
У Покровську сталася пожежа. Рятувальники прибули до одного з житлових будинків міста та встановили, що відбувається горіння покрівлі та перекриття. За годину надзвичайники ліквідували пожежу на площі 56 квадратних метрів. Причина та обставини пожежі встановлюються відповідними фахівцями. З початку повномасштабного вторгнення у Покровську видали майже 300 тисяч продуктових наборів. Про результати роботи Комітету самоорганізації населення Покровська у наступному сюжеті. 24 лютого 2022 року вся країна здригнулася від страшних вибухів та атак окупантів. На Донеччині активні бойові дії розпочалися у Маріуполі та Волновасі. Сотні людей майже без речей тікали від війни. Своєрідним хабом тоді для них став Покровськ. Аби оперативно реагувати на потребу людей, Комітет самоорганізації населення, де працює 29 людей, трохи змінив вектор своєї роботи.
Ми приймали людей з Маріуполя, з Волновахи. Це був багатий обсяг людей, і жінок, і дітей.
Наші люди, мабуть, усієї громади заносили, проносили сюди і до комітету самоорганізації, і одяг, і взуття, і продукти харчування. Фермери приїжджали з багатьох, навіть не з нашої громади, привозили там і мед, і овочі, фрукти. Ми пакували ці продуктові набори, видавали тим, хто приїжджав, тому що вони, ну, в цьому нуждалися в першу чергу.
За цей час було налагоджено співпрацю з багатьма благодійними організаціями.
Допомога різноманітна йде. Якщо ми починали спочатку, це була і продуктові набори, гігієна особиста, це і були і ковдри, і взуття, і одяг був, медикаменти були, є також юридична, психологічна допомога, будівельні матеріали, тобто різноманітна допомога.
Благодійники забезпечують мешканців Покровської громади та переселенців усім необхідним.
З початку повномасштабного вторгнення це більше 293 тисяч продуктових наборів, більше 50 тонн одягу, більше 178 тисяч хліба. Це те, що ми видавали. Бутильовану воду ми видавали, привозили нам її фурами, ми видавали населенню. Тому дуже багато було зроблено роботи, і вона досі триває.
Марина Ухова зазначила, комітет самоорганізації надалі співпрацюватиме з благодійниками, аби мешканці мали змогу отримувати усю необхідну допомогу. Більш детально про роботу комітету самоорганізації, підтримку мешканців та взаємодію з благодійними організаціями дивіться незабаром у передачі «Про важливе» на телебаченні Капрі. Уряд схвалив програму комплексного водозабезпечення територій, які постраждали від війни. Йдеться про 9 областей – Дніпропетровську, Кіровоградську, Донецьку, Запорізьку, Луганську, Миколаївську, Одеську, Харківську та Херсонську. Програма передбачає спорудження систем водозабезпечення, реконструкцію і капітальний ремонт гідротехнічних споруд, розчищення русел річок, будівництво артезіанських свердловин. Настав час дізнатися прогноз погоди на завтра, 22 серпня. У Покровську протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 35 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.